Доброго дня. Сьогодні опять їду на базар і хочу показати, які сорта в мене сьогодні. І так, починаємо. Аркадія. От така. Дальше малиновий супер. Такий гарненький гронка. Тут то вчорашнє те, щоб не допродалося, то лишилося трошки, то це ми так не мішаємо його. Далі йде Зоряні свята, опять же. Дуже вкусний, мускатом виноград. Далі йде софа, теж такий гарненький. Далі йде Преображення. Ось. Далі Рембо. Рембо такий красавець. Далі йде от така жовта, то є Лонно. А і тут Лора. І то ще Лоно, оце Лора. Оце Лора. О. Отака Лора. Далі Полонез п'ятдесят. І далі йдуть кишмиші. Тут Цимус, Велес і Бравісімо ще трошки. Ось такі в мене сьогодні будуть сорта на продажу. Ціна минулого разу я продавав по сто сорок гривень. Може, хто скаже, що то і забагато, але ж якщо взяти, порівняти минулорічну ціну на препарати, на міндобрива, на все, то то не є дорого. Ну, і тепер тепер ми треба допомогти і нашій армії ще трошки, хоч що можемо. На тому буду закінчувати. Слава Україні і до побачення.